От нам всім розказують про те, що одне вугілля і всі зразу замерзають. Вугілля там всього-навсього, ну, відсотків 20, які переміщуються через ці території окуповані. Далі сляби желізні. Далі я вам продовжую. Сталь листова.
Це туди чи звідти?
Туди. Далі поїхали. Сляби, сляби, сляби. Це метал мається на увазі. Концентрат железнорудний. При тому всьому, що оці документи...
Ну, ви спілкувалися, як вони пояснюють, навіщо їм це?
Далі, зараз я ще вам добавлю саме цікавіше. Поїхали, ну це вугілля те. Пісок, ми возимо туди пісок і звідтам пісок привозимо.
На камеру, будь ласка, показуйте.
Кислоту сірчану ми возимо. Доломіт сірий металургічний ми туди возимо. І оце от просто, оці всі папери, які я переглянув, подивіться, яка велика кількість цих паперів за один місяць. Я так хотів там знайти дуже багато вугілля, тільки я його не міг знайти. Але я знайшов одну класну позицію. Цілий вагон кирпич бетонний. Фірма ЧП «Фест», Київ. Київська фірма туди відправила цеглу. Не знаю, з якою метою вона туди відправляла, але точно не з благою. Тому в мене питання, а де ж тут стільки вугілля? Чому ми мусимо завжди так брехати оцих людей, країну? А я вам поясню, бо тому що на цьому заробляють мільярди.